Глухівський історичний період в історії Гетьманщини розпочався з 1708 року і тривав аж 76 років. Так-так, саме наш Глухів був останньою гетьманською столицею та резиденцією українських гетьманів.
Місто на схилах Ісманії, дзвони церков оксамит. Здрастуй, столиця гетьманів, дружній прийми наш привіт.
Глухова слава нетлінна світить крізь часу межу. Леви величні на стінах пам'ять віків стережуть.
Славна історія з нами, пам'ять століть не вмира. Це наша київська брама, це Миколаївський храм.
До ювілею столиці слави козацької край знову запалить зірниці кращих пісень водограй.
Місто на схилах Ісманії, дзвони церков оксамит. Глухів у цвіті каштанів, піснею лине у світ.